Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож на сайті профспілок для обговорення, а потім вже буде для ухвалення, Пенсійним фондом виставлено ряд змін для оформлення, отримання і нарахування пенсії. Зміни стосуються як і звичайних пенсіонерів, так і пенсіонерів по інвалідності. Тож давайте я вам їх зачитаю, скину вам посилання на ці документи, а потім зробимо таке невеличке роз'яснення, чому відбуваються ці зміни і до чого вони ведуть в загальному. Тож давайте розберемо, що за зміни, як вони зачіплять пенсіонерів, як це вплине на оформлення, переоформлення, доповнення пенсії. Давайте, поїхали. І так, з витягу написано, що запропоновані зміни мають на меті вдосконалити чинний порядок. Зокрема, поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 пунктів, зокрема. Тобто розбиратись є в чому, і щоб це не стало неприємним сюрпризом для багатьох пенсіонерів. Перше. Визначити перелік документів для призначення дострокової пенсії за віком відповідно до пункту 4.5 статті 15 закону 1058. Тобто змінюється перелік документів для виходу дострокової пенсії за віком. Я залишаю посилання для ознайомлення з цим переліком, але поки його не озвучуємо, тому що це лише постанова, і там він великий доволі. Потім, коли це вже буде все ухвалюватись нашою Верховною Радою, то тоді будемо його обговорювати більш детально. А зараз головні нюанси. Друге. Уточнити документи, що додаються для призначення пенсії по інвалідності. Тобто ті чинні документи вже будуть не камільфо, тобто вони не будуть майже там більшість підходити, ті, які ви оформили раніше. Чому? Тому що знаємо, да, МСЕКи ліквідовані, вже на базі лікарень це все оформлено, ваш сімейний лікар в цьому бере участь. Тобто ті, хто видають документи, змінилися і, відповідно, змінюється і перелік їх, які є прописані в чинному законодавстві. Сама суть від цього якби не міняється, но щоб це не стало неприємним сюрпризом, повторюю ще раз, треба знати. Ті, хто наразі оформив, отримує пенсію, то поки що це лише запропонована пенсійним фондом постанова, яка буде ще обговорюватись і затверджуватись. Тому Не боїмось, ніякої пенсії ніхто не відмінить, якщо у вас не ті документи, які будуть в списку. Коли це вже прийметься, тоді розроблять порядок дій. І думаю, що всім тим, в кого документи старого зразка, потрібно буде оновити їх. Но наразі це лише запропоновані, хоча відсотків 80, а то й 90 вірогідності, що це прийметься. Чому? Та тому що правила помінялись, сильно помінялись, і на основі нових правил вже затверджують пакети документів. Далі. Врегулювати механізм подання заяви про поновлення пенсії у разі підтвердження особи заявниками органа пенсійного фонду в режимі відеоконференції з дотриманням законодавства у сфері електронних довірчих послуг. Це про ідентифікацію. Врегулювати відновлення пенсії після ідентифікації. Нагадаю, що 30 жовтня багатьом пенсіонерам крайній строк для того, щоб пройти цю саму ідентифікацію. Потім пенсії будуть заморожені, а розморозити їх якогось механізму законного ще не придумано. Тому тут якраз цим і керують. Тобто її просто розморожують, но то якось, знаєте, без нормативно-правових актів. Далі, визначити орган ПФУ, який здійснюватиме виплату пенсій громадянам, що проживають у Криму та місті Севастополі і не отримують виплати від органів Російської Федерації. Також важливо, як тим людям там отримати і використати, зняти, використати ті кошти, бо то вкрай нелегко. Уточнити сроки перерахунку пенсій, призначених автоматично, без звернення особи. От тут вже вступає в роль оця автоматика, до яку зараз впроваджує пенсійний фонд, щоб все здійснювалось з мінімалізацією людського фактора, тобто з мінімалізацією людських відносин. З однієї сторони, це мега класно, тому що люди завжди можуть щось напутати, натупити, з поганим настроєм прийти на роботу, не прийняти вас, відфутболити просто. Но з іншої сторони, дуже часто стається, зараз до мене звертається дуже багато людей, які раніше отримали пенсії, соцдопомоги, подаються на базову соціальну допомогу. А зараз, коли вже ці соцдопомоги і ця базова перейшли до пенсійного фонду, їм просто на екрані вискакує відмова, і вони не можуть, на жаль, нічого зробити. Тому що паперових довідок не доприймають поки що, бо цього не прописано тут в регламенті. А в автоматичному режимі програма дає відмову, бо там щось в них не сходиться. Наприклад, різна прописка в одних членів сім'ї, або недостатньо стажу, якийсь десь не зарахований, нема 6 місяців поспіль. І все, їм автоматично відмова на призначення допомоги.
Тому карта двох сторін, з одної сторони хорошо, з іншої не дуже. І так, так, це вже прочитав. Визначити документи, що підтверджують статус особи, яка проживає чи працює в населеному пункті зі статусом гірський. Тобто, знаємо, що з початку цього року це питання взагалі поставили на заморозку, нікому новому гірських пенсій не нараховували взагалі. Потім уряд якби відновив нарахування, але сказав, що автоматично також буде додаткова перевірка всіх тих людей, що там проживають, тому що це плюс 20% до пенсії. В людини, яка 10 тисяч пенсія, це плюс 2 тисячі зверху через те, що статус гірських. І вони стверджують, що дуже багато людей цим зловживають, тобто приписуються в гірських регіонах просто щоб отримувати збільшену пенсію, а насправді там не проживають. Ну да, 2 тисячі на місяць – це 24 тисячі на рік. Непогана така сума набігає. Тому вони і вводять оці додаткові документи для перевірки. Далі. Встановити перелік документів, які додаються до заяви про припинення виплати пенсії у разі тимчасового проживання за кордоном. То людям за кордоном все більше і більше ставлять перевірок і документів, які потрібно. Врегулювати порядок підтвердження та зарахування стажу роботи до 1 січня 1992 року в республіках колишнього СССР, а також в державах, у яких Україна не має, вибачаюсь, відповідних міжнародних угод. Це те, що було прийнято зовсім нещодавно. Да, дуже багато людей вже з цим зіткнулися і подають свої заяви, надсилають заяву в РФ, звідти нічого не приходить, і тоді на основі того якихось підтверджуючих документів їй нараховують пенсію. Нагадаю, так моя одна підписниця виборола собі пенсію на основі цієї постанови. І наразі отримує 22 тисячі гривень. Про це вона мені сама написала, я її щиро вітаю. Но суть залишається в тому, що це все врегульовано постановою. Тепер вже ж це все хочуть внести на основі законодавчого рівня зміною до закону 1058 про загальнодержавне пенсійне страхування. Далі. Уточнити строки перерахунку пенсій при надходженні відомості про нарахування та сплату ЄСВ. Я думаю, що це вже все підганяють під пенсійну реформу, тому що Строки перерахунку пенсії наразі 2 роки. Після пенсійної реформи хочу то зробити кожен рік. Тобто рік пройшов і перерахувався стаж. Рік пройшов після вашого виходу на пенсію або попереднього перерахунку, і перерахувався стаж, перерахувалися ваші бали. Так от, це дуже схоже на те, що під це планують. Крім того, передбачається скасування постанови правління Пенсійного фонду України від 07.07.2014 номер 13/4 про органи, що здійснюють виплату пенсій та надання соціальних послуг громадянам України, які проживають на території Криму та міста Севастополі, та змін до неї. Тобто, ну, це просто змінюється однією постановою орган на іншу. Згідно з проектом, нова постанова набуде чинності з дня її офіційного опублікування. Тож, ще раз повторюсь, залишаю посилання в описі під відео на ці всі зміни, да, які запропоновані на сайті профспілок. Кожен з вас може взяти участь в обговоренні цих змін, але потрібно, щоб ви чудово розуміли, що міняється і як. Всі ці зміни призведені, як і обіцяв, роблю такий невеличкий висновок, призведені тим, що дуже багато змін зараз в пенсійній системі. І ці органи, які надають довідки, міняються, медичні, я маю на увазі. І <clears throat> перехід такий плавний до цієї, да, пенсійної реформи і багато чого іншого. І дуже багато чого накопичувалось довгий час постановами Кабінету міністрів. Тому для їх врегулювання і вводять всі ці зміни, щоб зафіксувати і офіційно розробити нормативно-правові документи. Я буду за кожною з них, тому що кожна зміна буде голосуватись окремо у Верховній Раді. Тобто, ну, це буде такий доволі довгий, кропіткий процес. Я за кожною з них буду спостерігати, вам розповідати, тому долучайтесь до народної думки, розберемося зі всім разом, щоб ви не втратили свої пенсії, дорогі мої глядачі.